Знову таки, колеги, не полишає мене думка про наших фермерів, горе фермерів. Як кажуть, що каже дурний, бо бідний, а бідний, бо дурний. Та зверніться ви тоді до якихось хлопців, які хоч колись вирощували ту кукурудзу, та якісно виростіть її. Посійте менше, якщо ви, ну, якби, посійте менше, а не посійте аби як так багато. Ну, гляньте, скільки бур'янів, просто капець. Ну для чого таку кукурудзу вирощувати? А потім холдинги вас там з'їдають. Та що вас з'їдать, ви самі землю через рік віддасте такими темпами, як ви господарюєте. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, без образ до фермерів, їй Богу, без образ. Хочеться, щоб ви були ефективними, їй Богу хочеться. І ми все робимо для того. І цю компанію створили для того, щоб фермерські господарства процвітали. Ну, біс, ну підскажіть, будь ласка, отакий бур'ян, який стояв в кукурудзі. Як ви думаєте, буде тут якийсь результат? Або який людина отримала тут результат? Просто, ну, жалько ж їхньої праці, грошей скільки викинуто, і результату немає в кукурузний рік минулий, розумієте? Який цей рік буде, ніхто не знає, але ну ось дивіться, що це таке? Це просто капець. Злакова група двудольна, вона все просто вбила. Ми готові допомагати будь-кому, одноосібник, фермер і так далі. Головне, щоб було бажання у власника розвиватися, не розповідати, що я все знаю, я самий умний. Якщо ти був би самий розумний, то б ти б, напевне, звернувся до тих людей, хто може ліпше це робити. І в тебе був би більший результат на рівному місці. Тому що затративши скільки добрив, скільки насіння, захисту, оранки, всього-всього, пального, нічого майже не отримавши. Ну що це? Оце отримали. Ну це жах якийсь. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. Не на словах, покажемо, як воно повинно бути, щоб у вас був результат. Успіхів вам!